Сьогодні Всесвітній день чоловіків. Будьте завжди сильними, мужніми, сміливими, наполегливими і впевненими. Справжній чоловік – це той, який долає життєві труднощі, іноді навіть відчуваючи біль і страждання. Для цього потрібно володіти сильним характером, бути неймовірно цілеспрямованим, наполегливим і бути вірним у своїй справі. Справжній чоловік обов'язково володіє високими моральними і душевними якостями, такими як гуманність, доброта, чуйність, співчуття. Справжній чоловік у своїх вчинках і справах у першу чергу думає про своїх близьких і просто про людей, і тільки потім про свої інтереси. Ну а для того, щоб стати справжнім чоловіком, треба багато над собою працювати, виховувати в собі високі моральні якості, займатися улюбленою і корисною справою, любити людей і свою країну. Тож вітаємо вас, шановні чоловіки, зі святом!